Так, ну ще раз записую, не пойму, що таке, чого воно не записало. Ой, Мадрид, Мадрид. Дивися, все це красиво, конечно. Отут рамочка, да, ну оця ж рамочки, оці рамочки. От, вони должны бути в колонтитулах. От. В шаблоні я там тобі прислав відео, як воно должно бути, да? Чого ти його так зробив? Ну таке я редактувати не буду, сам будеш виправляти тоді, тому що пригають оці, оці, оці рамочки, бачиш, я їх соваю, вони пригають. Як ти їх ставиш в колонтитул, вони тоді не пригають. Ну рішай сам, хто там тобі робить, я так поняв, хто робить. Значить, завдання. Дивіться, завдання отут вони красиві всі. Не знаю, запише, не запише, що воно в мене щось тормознуло. Завдання запише, не запише. Ну, оці всі диви пункти, розрахунково-технічна частина, так, організаційно-технічна, оце ремонт, технічне обслуговування, економічна частина, охорона праці і питання стандартизації теж повинно бути відображено у завданнях. Там подивись, подумай, як воно. А в тебе тут розрахунок, виконати розрахунок та вибір проводів живильних кабелів. А далі економіку, ремонт, обслуговування, охорона праці. Оце все треба теж дописати. Зрозуміло, да? Далі, що тут, дивись, поздовжно-стругальний должно ж бути отак, як абзацик, оцей дефісик, так. Отут теж, дивись, должен бути дефісик, бо я там і справляв, воно ж, бачиш, не показало. Черв'ячно-рейкова передача, це, да. Так, о, супортів одноважільне, так. Отут теж дивися, в тебе отак должно бути, дефіс отут должен стояти. Плоску та В-подібну. В-подібну пишеться через дефіс отак. В-подібну пишеться отак. Так. За допомогою двохступінчастої. Отак пишеться двох. Ох. Двохступінчастої, отак. Г Д це генератор двигун, щоб знав. Тоже там я не знаю точно як. Ну, та це ерунда. Техні характеристика десь поздовжнього стругального должно бути отак. Отак, через дефіс. Так, ну оці рамочки, ще раз скажу, дивись, оці рамочки, вони всі оце будуть пригати, да? От як воно це буде пригати, редактируй сам, я, я тут не те саме. Так воно не должно бути. Поздовжньо стругального тут правильно, так. Вимога до електроприводу і автоматики. Бачиш, тут рамочка пригнула. Воно не должно бути так. Вона пригнула ось сюди. От. Далі. Оце дивися, должно бути одинакові абзаци бути. Абзаци должны бути одинакові. Чого вони в тебе другі, я не знаю. Заходимо зараз основне. Абзац. Отут должны бути нулі всі.
Перший основний текст за шириною. Рядок, окей, окей, тут один сантиметр или один двадцять п'ять там вимог, ну, окей. О, дивись, воно пригнуло отак, более-менее вже ж, да? От, ну, опять же ж, по п'ять з усіх сторон і слева двадцять должно бути на, на рамочці. Ну, оце, оце вставляння, оце рамочок, це херня. Дивись, як хочеш. В принципі, я й то й заборонять, ну воно, бачиш, бо тут дві пригнулись, бачиш? Їх дві, дві тут пригнуло. Оце отаким будеш махатися, дивися, я ж. Мені окончательний варіант, щоб таких прыжков не було. Так, ну, що тут ще тобі розказувати? Ось один п'ять розрахунок столу головного руху. Оце отак не жирним ні в коєму случаї. Це не жирним. Тобто, якщо це розділ, то двигуна головного руху приводу. Що це за понижену швидкість ходу різця в метал? В общем, тут методика не та, що я давав. Та Бог з ним, щось посчитано. Я до цього придиратися не буду, воно мені не нужно. Хай буде, Бог з ним. Тільки що за цими рамками розберися, да? От, остальні розділи, ну я думаю, що ти їх зробиш. Ну, це, возьми той шаблон, лучше в той шаблон став, що я вставляв. Да, воно там почне пригати, акуратненько, по пол, по пол листочка копірувати. А оце з оцим махатися, бачиш, ця рамочка буде отак пригати туди-сюди. Ну, дивись, як хочеш.